Ще одна окташка у нас в роботі. Це у нас, правда, йде вже дорестайлінг 1.6 MPI, ваші любимі двигуни, самі надійні, самі класні. Це у нас тут конкретно BSF стоїть, там є, ставили ще BSE. Значить, самий простий, самий надійний моторчик, який бігає, їздить там і так далі. На даному автомобілі він 2008 року, і у нас пробіга тут 195 тисяч кілометрів. Значить, що ми тут робимо? Короче, є подсос воздуха, подсос воздуха. А подсос воздуха у нас був звідки? Правильно, з впускного колектора. А що у нас сосало там? А тому що коли ми зняли, тут все було просто промазано герметиком. Не знаю, що так, але було намазано герметиком, тому тут ми кидаємо нові прокладки, все вичищаємо, весь герметик, все срання ось цього пластика, ну це, короче, геморрой. Плюс клапана кришка теж у нас стояла на герметике, ви бачите, постелька вже підготовлена. Тоже будемо її вичищати, ставити свіжу прокладочку і збирати. Друзі, ну моторчик надійний, але все одно він любить обслуговування. Любить обслуговування для того, щоб не було таких питань. Якщо ви знімаєте колектор або щось з ним робите, ну поміняйте прокладки, вони там не так дорого стоять. І прокладку клапаної кришечки теж поміняйте. Не треба садити його все на герметик. От просто не треба, друзі. Прокладочки поставили і будуть ходити, а потім не доведеться знімати колектори, от як ми зняли, щоб почистити герметик і поставити все-таки нові прокладки.